Привіт, привіт усім! Як завжди у суботу ми зустрічаємось в «Арт-Позитиві». Сьогодні в програмі Руслан Мединський, автор та виконавець пісень, творча особистість, гарний співрозмовник і прибічник різноманітності у питаннях творчого прояву та самовираження. Але сьогодні відчуваємо і проявляємо тільки позитив. Просто зараз в «Арт-Позитиві» ви познайомитесь з цікавою людиною. Говоритимемо, звісно, про музику та життя у русі творчості. Зустрічайте Руслан Мединський, автор та виконавець пісень.
Яркий свет, смерти нет, впереди полпути. Верю я, что повезет, лишний день, а может год. Не грусти, не унывай, счастье есть, ты так и знай. Попытайся все понять, в жизни есть чего терять. Под огнем, под огнем, лунной ночью, ярким днем мы живем, мы живем на земле под огнем. Знаешь, скоро рассветет, ночь отступит, боль пройдет, и гитара под рукой запоет живой струной. Звон капели, громкий смех, радость, счастье и успех. Мир открыт, и мы вдвоем верим в чудо. Под огнем, под огнем, под огнем, лунной ночью, ярким днем мы живем, мы живем на земле. Под огнем, под огнем, под огнем. Верим в то, о чем поем. Мы живем, мы живем на земле под огнем. Мы живем, мы живем на земле под огнем, на земле, под огнем, на земле, под огнем.
Привіт, Руслан, дякую, що сьогодні ти у мене в арт-позитиві зі своєю творчістю, зі своїми піснями.
Привіт, привіт.
Отож бо, про творчість. Розкажи, будь ласка, яким чином творчість впливає на твоє життя і як воно переплітається з буденністю?
Насправді, коли ти живеш, ти коли відчуваєш, е, якісь відбуваються в тобі переміни, не знаю, ти щось кудись попадаєш, когось бачиш. І воно якось відкладається все це в голові, і само собою воно в якусь пісню вкладається. Пісня, музика, може так. І кожен день, коли ти щось бачиш, ну, не знаю, якісь, може, переміни, позитивні моменти, ти їх вважаєш, от приходиш потім додому, сідаєш за гітару і починаєш перебирати. Інколи щось виходить, інколи не виходить. Ти, і саме цікаве, що це, звичайно, не тільки позитивні, а інколи навіть і, ну, якісь, може, сумні моменти. І воно теж накладає свій, скажімо так, слід.
Тобто свої емоції просто вони переносяться на струни, на гітару, на слова, якісь тексти, так, і
Так, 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 так. І воно просто в голові воно з'являється, ти йдеш, там, наприклад, там, щось собі там гикаєш під ніс, а потім з'являється, щось з'являється.
от всі творчі люди кажуть, от як ви там вигадуєте пісні?
От.
Ось, та просто йду, щось в голові так раз і з'являється, так і у вас так само.
Ну, так, так. Просто я ніколи так не робив, що мені треба щось написати. Я там сідаю, там перед собою там кладу там лист бумаги, беру там якусь ручку і починаю там, ну все, мені треба написати.
Угу. Треба щось написати, так?
Так, то воно ніколи не буває. Так. От. Інколи пісні пишуться довго, інколи пісні пишуться там за півгодини. Ти сідаєш, і вона сама йде. Інколи пісня пишеться декілька років.
Угу.
Тобто вона складується як, як пазл. От. Тобто з'являється якась одна строчка, і ти потім з цієї строчки якби цілу пісню розвиваєш, але вона не зразу виходить, а рік, може два, може три. У мене декілька, деякі пісні були, які писалися там взагалі роками.
Угу.
От. А потім, коли вона вже, коли ти розумієш, що воно вже щось склалось, те, що тобі потрібно, те, що тобі подобається, ну, значить, все, значить, ця пісня.
Народження прям цілої такої <laughs> епохи.
Так, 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 так. І вже ти розумієш, що все, це вже пісня, вона вже, вона вже твоя. Вона, <laughs> вона, так, так, так воно і є.
Як дитина, да? Руслан, музика, чи це єдине захоплення таке творче в твоєму житті? Адже я знаю, що творчі люди, вони займаються, ну, багато чим цікавляться, тобто нема такого, що ось одне щось роблять. Як у тебе?
Ну, в мене, в мене багато є, дійсно, там, захоплень, так, да.
Захоплень, так?
Я дуже полюбляю подорожувати. Це для мене одна з моїх таких основних.
Угу. Моя мрія також.
Так, я дуже люблю подорожувати.
А де були, ось цікаво?
О, я багато був. Тим більше я полюбляю, знаєш, є такі люди, які е, полюбляють, є два види туризму. Один туризм – це гірський, коли ти береш там на спину рюкзак і вперед в гори.
Угу.
А другий туризм, який називається архітектурний, коли ти їдеш в якесь місто і дивишся там.
Угу. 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 Споруди якісь цікаві такі відомі.
То я, так, так, для мене зовсім немає різниці. Я полюбляю як і туризм гірський, з рюкзаком, в похід, от, і архітектурний.
Угу. Угу.
Тобто я дуже багато був в містах України, таких, ну, саме основних там, саме моє улюблене місто України – то Львів, то я дуже...
Угу. Ну, Львів, так.
Львів, Одеса, Ужгород, Івано-Франківськ.
Дуже гарне місто.
І їздив я трохи далі за, за кордон.
За кордон, так.
Так, був я в Парижі, Вена, Берлін, Будапешт, Прага, Амстердам, Бір... Варшава.
Дрезден. Коли ти з'являєшся в якомусь новому місті, ти починаєш його, ну, я не знаю, шукати в ньому щось для себе своє, і це, ну, дійсно дуже, дуже класні, дуже моменти життя. Тобто, як, ну, коли ти з якомусь іншому місті попадаєш, це просто, просто неймовірно, не передати, так.
Не передати просто.
А якщо ти це місто, то ще його раніше дуже любив, так, заочно, а потім, коли ти попав, так, так, так.
Ну так, дуже хотів туди потрапити.
Тобто я коли попав, я в Париж, коли попав, то я вже знав, я майже орієнтувався, що куди, як іти, типу, і там через яку вулицю мені повертати.
Угу.
О.
Угу.
Якщо ти вже так розумієш, що воно, ну, це взагалі коли ти... А тим більше ж добре, коли картинка ця накладається, бо інколи буває так, що ти щось собі в голові уявляєш, а потім, коли ти реально туди попадаєш, і воно трохи якось не так. Да.
Різниця, так, не те щось.
А, а в мене все воно накладається, я, то, що я чекаю, то, то я отримую, от, мож, може навіть ще більше.
Наче вже був колись. М. Париж. Кажуть, що е, кожна людина має побувати за життя в Парижі, так?
Так, так, це...
І питаннячко, е, найбільше із всіх поїздок України за кордон, неважливо, що таке най, найбільш запам'яталось? Так от одразу, так, щоб не думати, найбільше.
Ну, Ейфелева вежа.
Такий Париж, так?
Коли, коли ти, коли ти стоїш там на тій вершині, і воно все перед тобою, воно дуже, ну, насправді воно просто вражає, просто вражає.
Ця вежа вас на щось надихнула, на якусь творчість?
Надихнуло.
Ось, може, можливо, ми почуємо щось, якісь такі нотки Парижу.
Я, ну, <laughs> так, так. То, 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 то все точно надихнуло. Коли я повертався вже з цієї подорожі, я якраз їхав вже в поїзді, вже в Україні я був, і я повертався зі Львова додому, і я просто сів, взяв собі шматок, і то все в мене, що в голові накопилося за цей час, я його все туди переніс. Тобто навіть не було гітари в мене, я вже в голові, я музику склав в голові собі все, а потім вже коли приїхав додому, вже взяв в руки гітару і, ну, дещо, де, дещо, дещо вийшло.
Угу. Дуже хочеться послухати, так. Давайте нашим глядачам продемонструємо, що ж вийшло.
Прощай, Париж, час расставания близок, умолкнет шум, погаснут фонари, ночное небо вспыхнет очень низко, закрою двери, Лувр и Тюильри. Ночное небо вспыхнет очень низко, закрою двери, Лувр и Тюильри. Прощай, Париж, дорога тянет к дому, не удержусь и оглянусь назад. Там позади любимый и знакомый Версаль, Шайо и Люксембургский сад. Там позади любимый и знакомый Мы Шанз-Элизе и Люксембургский сад. Прощай, Париж, мы перешли на «ты», и по бульварам разбрелись платаны. На фоне этой чудной красоты я полюбил глаза твоей железной дамы. На фоне этой чудной красоты я покорил глаза твоей железной дамы. Прощай, Париж, на сердце так светло, но в уголке все ж поселилась грусть. Прощай, Париж, но знаю я одно: наступит время, и я к тебе вернусь. Прощай, Париж, но знаю я одно: наступит время, и я к тебе вернусь.
Дякую, Руслан, дуже класна пісня. Я хоча поки що не була в Парижі, але на мене вже якась ностальгія <laughs> напала така <laughs> за цим містом.
Ну, це... Ну,
Взагалі класно, дуже, мабуть, дуже класно, так.
ну, то, то все, що воно все перепилося, я намагався вкласти якби в цю пісню. Ну, добре, якщо воно так в пісні співається, дехто собі там уявляє, то значить вона, ну, писалась правильно, від душі, так.
Від душі. І все ж таки, Руслан, зазвичай про що твої пісні найбільше?
У мене немає якоїсь основної теми, я взагалі можу, от бачиш, тут пісня була про Париж, про якісь там подорожі. Є пісні про кохання. Це, ну, в кого немає пісень про кохання, це зрозуміло, так.
Ну, нікуди без них, так.
Є пісні з якимось філософським підтекстом. Я намагаюся щось сказати, ну, може щось виходить, щось не виходить, але деякі думки мені хочеться донести, я намагаюся якби їх вкласти в пісні. От. Воно не має якоїсь теми, я не можу писати так на якусь конкретну тему, що от хтось там пише одне. Взагалі мені здається, що кожна людина, яка щось пише, вона повинна, ну, різноманітно дуже писати.
Угу.
Тобто, так, і, і, так, і знаєш, я е, різноманітний не тільки в текстах, я взагалі от намагаюся якби вкладати в свої пісні деякі, скажімо так, елементи якихось різних жанрів.
Щоб цікаво було і людині, і людям, які слухають. Угу. Угу.
Тобто мені подобається бардівська пісня, мені дуже подобається рок. Я рок слухаю, це для мене якби основне.
Угу.
І я в пісні можу вкласти, я можу вкласти трошки кантрі, я можу вкласти регі, я можу вкласти якийсь фолк, там, я не знаю, середньовічний, там, медіал.
Мені дуже подобається, коли кожна пісня, вона чимось відрізняється від другої. Не так, бо є так буває, що от люди там людина сідає і вона співає от одна пісня, просто одна пісня виходить на протязі там деякого часу.
В одному жанрі там завжди, так, так. Ну так, дуже багато таких є навіть.
От, ну, і одна ця пісня, тобто вона може бути гарною дуже піснею, але ну, деякий є момент, коли ти розумієш, що вже якби досить однієї пісні.
Угу.
От, і тому я взагалі намагаюся, те теж я, в мене є там якісь і сумні пісні, якісь веселі, тобто якісь щось позитив, може десь що мені захотілося там посумувати, я написав щось собі сумне. О, так що я, я намагаюся себе ні, ні, ні в чому, що називається, не, не зупиняти.
Ну, як Шекспір казав, так, і навіть солодкий мед також буває гірким, коли його дуже забагато, так?
Ну, то, то звичайно, звичайно.
А все ж таки є якась улюблена пісня? Ось, ну, хоча зазвичай виконавці кажуть, що та я всі люблю, та вони мені мої вистраждані.
Ну так, так, так. Вони, то, то, так, це, це дійсно так, бо коли ти кожну пісню і ти як, кожну пісню намагаєшся скласти своє. І коли я її співаю, то в мене були такі пісні, які я писав, тобто вони десь там дописувалися, а потім розумів, ну вона не йде. От якось не йде вона і все.
Угу.
І та пісня, вона все, уходила, я її не співав. От. А є дійсно там улюблену пісню важко назвати, бо їх
Ну, можливо, яка б могла б стати хітом.
хітом. Добре, заспіваю пісню.
Так, давай.
Я пишу пісні і на російській мові, і декілька в мене є на українській. Я намагаюсь так трошки більше зробити.
Угу.
Є в мене одна пісня, яка мені дійсно подобається. От, вона я написав на українській мові. Цікава пісня.
Слухаємо.
Тобі стане тісно у твому платі, ти не забудеш. Цю ніч ніколи між нами запалає. Живе багаття і спогади повернуться знову і знову. На-на, знову. Звичайний вівторок, вже майже вечір я спіймав перехрестя. Твій жвавий погляд між нами несподівано відбулися речі, які зруйнували вщент наш світогляд. На-на, на-на-на-на. Тобі стане тісно у твому платі, ти не забудеш. Цю ніч ніколи між нами запалає живе багаття, і спогади повернуться знову і знову.
Маленька кав'ярня, дві чашки кави, відверта розмова. Палають очі, мені не вистачає своєї уяви. І ми не можем дочекатися ночі, на-на, ночі. Тобі стане тісно у твому платі, ти не забудеш. Цю ніч ніколи між нами запалає живе багаття, і спогади повернуться знову, і знов тобі стане тісно. У твому платі ти не забудеш, цю ніч ніколи між нами запалає живе багаття, і спогади повернуться знову і знову. На-на, знову, на-на, знову, знову. От таке.
Дякую, Руслан, така життєстверджуюча пісня.
Ну.
Так, як зі, зі слів пісні, мені не вистачає вже якоїсь перкусії, не вистачає вже об'єму, хочеться танцювати, сидіти вже не хочеться.
Так, воно дуже то, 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 то все гарно виходить, якщо є де.
Руслан, я знаю, що ти ніколи не відмовляєшся брати участь в якихось творчих заходах. Розкажи, де ти брав участь і ось як ти знайомишся з цими людьми, можливо?
Ні, ну так, так, от останній раз я був на відкриття виставки своєї доброї подруги Оксани Науменка, там вона мене запросила, я зіграв. От. Я був на Бардовському фестивалі в нашому цьому Житомирському місті Соль.
Угу.
Декілька разів виступав, от, там, в конкурсі участвував, от, нічого не виграв, але <laughs> то, то головна участь, так, я нічого проти не маю.
Ну, головне – участь.
Інколи бувало, мене запрошували в своєму рідному місті, я сам з міста Козятин, от, і в цьому місті там теж я виступав колись, я там в театрі одному мав, брав участь, і ми в цьому театрі, от я там грав, там ще які, то, там частенько ми там на якийсь там юбілей чи ще щось.
Угу. Угу.
Я ніколи, дійсно, якщо є якась можливість десь виступити, я нічого не маю проти, мені є що заспівати, мені є що сказати, мені є... Тому взагалі завжди намагаюсь іти на зустріч.
А також підтримати всіх творчих людей, так?
Та це, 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 це само собою.
Творча атмосфера вона взагалі дуже добре так впливає і на емоційний стан.
Так, так, так. Якщо люди дійсно думають на в одній хвилі, от, недавно була теж е, така, ну, така сумна трохи подія.
Угу.
В лютому був річниця з дня смерті Кузьми, і у нас на Житомирі, на, у нас в Житомирі на площі було влаштовано це.
Так. Віче, так. Угу.
Так, і я прийшов, я взагалі не думав, що там буде якийсь концерт. Тобто я собі прийшов, думав, там...
Але з гітарою?
Ні, я прийшов зовсім без гітари, просто так, я думав, що там побуду.
Просто. Угу.
І тут бачу, вже відбувається якесь дійство, вже ставлять якісь мікрофони. От. Ну, я якби не втримався, я пішов, знайшов там організаторів, сказав, що якби можна теж якось так вашу долучитися.
Долучитися, так.
Так.
Угу.
Вони сказали, так, добре, це звичайно, там дамо вам гітару. Спочатку виступлять всі ті, хто були заявлені, там музиканти. Гарні були музиканти з Житомира, виступали, співали там свої кавери якісь. А потім вже в кінці, коли все дійство закінчиться, то якби мені дають гітару, виходжу я.
Угу.
От. Ну так вийшло, що домовлялись там на одну пісню, от, заспівав дев'ять. От, то, так, трохи-трохи, <laughs> ну, от, так.
Ого, так. Сподобалось.
І було, ну, так, ну, по-перше, було спонтанно. Звичайно, така була сумна подія, насправді, от, але те, що люди його пам'ятають, і те, що вони виходять, дійсно співають. Він, от він якраз теж та людина, яка взагалі намагалась писати зовсім різні пісні. То, що він починав, то, що далі йшло. В нього були і, в нього були і філософські, в нього були і ліричні, в нього були, були і такі більшість такі позитивні, веселі, так, там, де, щоб там, типу, може там подуркувати.
Да, відрізняється.
Він дуже любив, якби, це все.
Угу, угу.
От, ну,
Та він навіть і тяжкий метал <laughs> співав, я бачила.
я думаю, що він співався.
І ось, до речі, хотіла ж запитати, що, можливо, на кожну творчу особистість впливає творчість інших там відомих людей. Я так зрозуміла, що Скрябін
Так, Скрябін мені дуже подобається цю людину. Ну, подобався, як в минулому я не кажу, він залишає мені подобатися, я так поважаю завжди.
в пам'яті в душі.
Це дійсно. От. Е, в мене багато є дійсно людей, які я слухаю, я багато кого слухаю. От, і воно, скажімо так, в кожній своїй якійсь там сфері, от, вони є різні. В англомовній для мене це Beatles. Я дуже люблю Beatles, я люблю їхню творчість взагалі. В російській мовній для мене це «Акваріум». Група «Акваріум» і Борис Гребенщиков. То найбільший мій, скажімо так, такий. От в українській мені дуже подобається Кузьма, яку я казав, мені дуже подобається Славко Вакарчук. Я, Океан Ельзи, це, я вважаю, найвелична українська група. <laughs> От. І ти багато слухаєш, ти багато щось береш, може, у когось іншого, намагаєшся якось перетворити в свою пісню. Я не кажу, що я там плагіачу, там, що беру щось там конкретно якусь там всю і починаю там і по-своєму якось писати. От, але те, що я багато кого слухаю, там мені подобається, ну, взагалі весь майже російський рок, який я слухаю змалку, там, починаючи, я кажу, «Акваріум», «Машина часу», Чаєв, Д Д Т, от, кіно, Наутілус, то все воно сто відсотків відкладалось на моїй творчості, то, що я писав.
Угу.
Дуже мені подобаються барди. Я люблю дуже Висоцького, це велика людина, теж я, мені подобається Окуджава. Дуже просто, просто ця Окуджава людина, яка просто дуже якісно вкладувала прості слова, вона доносила таке, що ти просто дуже дивуєшся, як можна в три, там, три куплета, там, скільки цих строчок вкласти дійсно дуже великий, ну, це дуже цікава людина.
Зміст, так. Добре, давай тоді на сам кінець програми ми, ти заспіваєш і заграєш нам якусь таку відому пісню, тому що до цього ти грав свої пісні.
Так.
А зараз ми послухаємо щось таке відоме, популярне, таке, те, що ми всі любимо.
Давайте тоді згадаємо, вже розгадали Кузьму, то хай буде його пісня, в нього є дуже гарна, дуже кайфова пісня, називається «Любити платити».
Угу. Добре.
Через мої окуляри я часто бачу, що буде, що буде з нами. Такі окуляри, куда ми з вами живемо. Хтось каже, нам то не треба, кому это надо. І лишається ззаду. Через мої окуляри все виглядає ясніше, но зовсім як правда. І може навчити, може навчити хотіти, може навчити любити, любити платити, щоби потім цінити. Наше життя – це мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде, нас є тільки ми, озимі люди. Наше життя – це мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде, нас є тільки ми, озимі люди. І що тут саме цікаве? Ти ж то їх маєш так само, такі окуляри. Візьми і вийми з футляру. Наше життя – це мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди. Наше життя – це мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди.
Дякую, Руслан, що ти сьогодні в арт-позитиві, що сьогодні порадував нас своєю творчістю. І ми згадали і Кузьму, і такі всі пісні, які ми також любимо. Сподіваюся, що ще раз побачимось. І
Дякую, з превеликим задоволенням, теж було дуже приємно прийти, поспілкуватись, поспівати.
хочу по...
Так що <laughs> я з вами. Все, дякую.
Добре, бажаю творчого неспокою, але спокою і миру в душі.
Дякую. Дякую.
Саме таким сьогодні був арт-позитив. Залишайтесь з нами. Йдіть завжди вперед, мрійте, працюйте, грайте, співайте та не забувайте відоме те, що переступило популярне. Бувайте!
What you got for me? What I got for you?
I'm ready.
What you got for me?